Учням. Коли черга підійшла до Петра, Петро каже йому, да, Господи, чи ж тобі мити мої ноги? Це 6-й вірш. І цікаво, що Ісус йому відповідає. Ісус у відповідь йому сказав, що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш. Що не знав Петро і що він мав згодом зрозуміти?
Це закон Божого царства, що той, хто найбільший, той і служить іншим.
Да. Ми розуміємо, да, що Петро, як і більшість учнів, вони до кінця взагалі ще на вечері Господній, ще під час празднування Пасхи, да, вони не до кінця розуміли всю, скажімо так, місію Ісуса Христа. Вони були виховані в певних своїх традиціях. І Ісус Христос, цікаво, що каже, да? Ісус каже Петру, що через ногомиття Петро буде мати з ним частку. Да? Але ми бачимо, що після того, як Ісус сказав, що буде Петро мати з ним частку, Петро досі не розуміє, що відбувається, тому що він каже, ну, раз так, то давай і всього мене омий. Тобто Петро що він думає? Що омиттям, чим більше його Христос омиє, чим більше ось цю дію він зробить, тим більше Петро буде мати частку. Ну і, звісно, всі хочуть більше мати частку з Ісусом Христом, ті, хто там сидять, всі хочуть бути ближче до Ісуса Христа. От, але Ісус Христос дає зрозуміти, що сенс був, не в тому, щоб просто омитися фізично. Сенс в тому, да, що протягом усього служіння взагалі Ісус Христос намагався своїм прикладом надихнути стати учнів, як Він, служити іншим, да, відмовляти у собі у чомусь заради інших, тобто бути слугою всім. Але багато з них вони все ще продовжували бачити Ісуса царем саме того царства, яке вони собі уявляють. І тут є дуже важлива істина в цьому. Бог усім серцем хоче донести людям суть свого характеру та справжнього успіху. Він полягає не в завоюваннях, він полягає в любові одне до одного.